Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер п'ятдесят сім. Тема уроку – правила вживання апострофа. Апостроф – це графічний знак, який вживають для позначення роздільної вимови твердих приголосних і наступних звукосполучень Ї А, Ї Е, Ї У, Ї І. Тобто ми їх чуємо. Ці звукосполучення позначають на письмі літерами Я, Ю, Є, Ї. Отже, пишемо апостроф перед Я, Ю, Є, Ї після Б, П, В, М, Ф, тобто після губних. Наприклад, б'є, п'ять, в'язати, м'який. Після літер Р, що позначає твердий звук Р, тобто після твердого Р. Подвір'я, сузір'я, матір'ю. Після префіксів та першої частини складних слів, що закінчуються твердим приголосним. Наприклад, з'явитись, об'єднатися, під'їхати. Це у нас префікси і ось складні слова. Дит ясла, пів яблука. Після літери К у слові лук'ян та споріднених із ним словами е, пишемо апостроф. Лук'янівка, Лук'яненко, Лук'янівка, Лук'янчук. Не пишемо апостроф після губних Б П В М Ф, якщо перед ними стоїть буква, що позначає кореневий приголосний, крім Р. Наприклад, свято, цвях, морквяний, але верб'я, черв'як, торф'яний. Ці три слова пишемо з апострофом. Після ри, що позначає м'який звук ри. Рясний, буряк, рюкзак. І орфограма у нас апостроф. Солов'ї після губної, міжгір'я тверда ри, з'ясувати префікс і пів'яблуні складне слово. Виконаємо вправу номер один. Завдання переписати слова, чітко їх вимовити і пояснити вживання апострофа. Отже, зв'язківець, чуємо ї а, безязикий, розм'якнути, Лук'янченко, святковий, м'яко вимовляємо, з'їхатися, медвяний, під'юджувати, мавпячий, духмяний, арф'яр, пів'язика. Отже, апостроф у нас після ви перед я, губна ви, префікс без, тому апостроф, губна ми, тому апостроф, Лук'ян, Лук'янченко і похідні від них слова з апострофом, святковий без апострофа, з'їхатися префікс, тому апостроф, медвяний без апострофа, Під'юджувати префікс, мавпячий без апострофа, духмяний без апострофа, арф'яр пишемо з апострофом і пів'язика, бо складне слово. Вправа два. До поданих слів дібрати споріднені і записати їх з апострофом, пояснити вживання. Камінь, трава, риба, солома, дерево, жирафа, хлопець, торф. Отже, будуть прикметники кам'яний, пишемо з апострофом, бо губна ми, трав'яний, губна ви, риб'ячий, би, губна, тому апостроф, солом'яний, губна ми, дерев'яний, ви, жираф'ячий, ф, хлоп'ячий, пи і торф'яний, ф, тому апостроф. Вправа три. Переписати прислів'я на місці крапок, уставляючи, де потрібно апостроф. Як маєш розум, іди за ним, як не маєш, то керуйся прислів'ям. Ставимо апостроф, бо губна ви. Заздрість здоров'я з'їдає. Здоров'я ставимо апостроф, бо губна, і з'їдає, тому що префікс. Пшениця годує, а бур'ян мордує. Бур'ян тверда ри, тому апостроф. Мур пальцем не проб'єш. Ставимо апостроф, бо губна. У нього стільки грошей, як у жаби пір'я. Тверде ри, тому апостроф. Вода все погане змиє, лиш непогане ім'я. Губна, тому апостроф. Музика без язика людей збирає. Префікс, тому апостроф. Краще бути півнячою головою, ніж коров'ячим хвостом. Губна, тому апостроф. Отже, подивилися на слова і згадали орфограму. Прислів'я, здоров'я, з'їдає, бур'ян, проб'єш, пір'я, ім'я, без язика і коров'ячий. Вправа чотири. Знову, де потрібно записати, поставити апостроф і записати слова. З'єднати, зекономити, безіменний, без'ядерний, слов'яни, присвята, солов'їний, соловйов, порятунок, пір'яний, морквяний, в'яз, бязь, верб'я, мавпячий, п'ятниця, плоскогір'я, ряжанка. Отже, префікс, тому апостроф, зекономити без апострофа, безіменний без апострофа. Тут у нас префікс, тому апостроф, слов'яни губна, тому апостроф, присвята, тут у нас корінь, тому без апострофа, солов'їний губна, тому з апостроф, Соловйов без апострофа, порятунок м'яко, тому без апострофа, пір'яний тверда Р, морквяний мавпячий, духмяний у нас без апострофа, в'яз губна, верп'я з апострофом, п'ятниця губна, плоскогір'я тверде ри і ряжанка м'яке без апострофа. Для самостійного виконання вправа номер п'ять ваше завдання переписати і де потрібно поставити апостроф, тобто згадати вивчені сьогодні правила. Я вам бажаю успіхів, урок закінчено, до побачення!